Там є, там є зібрання, там є люди, що вони займаються, от, от,
Вітаю, дорогі друзі! Знаходимось на вуличному благовісті, на евангелізації. Молимось за людей, спілкуємося з людьми. От, молитва за рідних та близьких, здоров'я, роботу, духовні потреби, свобода від алкоголю та наркотиків.
хочеш, я тобі дам візит.
Іде дощ на вулиці, але що нам дощ?
Там є номера телефону.
Ми літературу накрили клейоночкою, новий заповіт.
Позвониш і...
Роздаємо духовну літературу, Євангеліє від Луки, новий заповіт, візитки на центр реабілітації, на кофехаус, на служіння. Все маємо, все маємо. І служителя сильного маємо.
Слава Господу.
І дядька маємо. Доброго, мабуть. <clears throat> Який слуха Слово Боже. Займаємось вуличним благовістям на, біля пам'ятника. Друзі, що цікаво було, е, хвилин двадцять назад благовістили там. Отам благовістили. Підійшла людина, муніципальна варта. Ви тут не можете стояти. Кажу, чому не? У вас нема дозвілу. Я показав дозвіл про місіонерську діяльність, де з печаттю, що я можу розповсюджувати Євангелію, духовну літературу, молитись за людей. О.
Пані, роздаємо безкоштовно Євангеліє.
Але дядько був неухильний. Каже, ні, таке не кате, треба щось друге. Кажу, та ну а як ми звідси вийдемо? Ми проповідуємо слово, Євангелію, ми ж нічого не продаємо.
Хай тебе Бог береже і направляє.
Дивіться, в дощ стоїмо, дощ не дощ, виходимо, благовістим людям і е, молимось за людей. І він каже, ну добре, каже, ну відійдіть подалі, каже, що, щоб я вас не бачив. О, о. Кажу, куди? До зупинки, за зупинкою там добре буде? Добре, каже, йдіть туди. І от ми з моїм напарником по благовістю прийшли звідти, прийшли сюди, стали. І ви знаєте, це місто стало благословінням для нас. Почали люди підходити і брати новий заповіт, цікавитись. О, стоїмо тут. Ось зупинка, тут люди все бачать, чують Слово Боже. Це тут таке місто, де бува алко- і наркозалежні труться, як кажуть, знаєте, так то.
Там нас вигнали, а ми прийшли сюди. Як написано в Біблії, блаже, блаженні люди, якщо, блаженні ви, якщо вас гонять за ім'я моє. А що ми робили? Ми проповідували Ісуса Христа, роздавали Євангелію. І нас, ну, грубо так вигнали, сказали, йдіть звідси, йдіть туди. О, значить, це добре. І прийшли на це місто, і воно оказалось благословенним, благословенним містом. Людей багато. О, люди бачать, люди підходять, цікавляться, беруть новий заповіт. Молимось за людей. Слава Богу за все. І хочу, друзі, сказати, що проповідуйте Євангелію, не дивлячись ні на що. Якщо сніг іде, проповідуйте Євангелію. Якщо дощ капає, як зараз, теж проповідуйте Євангелій. І все буде добре. І люди будуть слухати, і душі будуть звертатись до Господа Бога, і будуть спасатись душі. Слава Богу навіки!